Після липневих дощів розпочався літній сезон грибів. На вулиці Хлібній 1 серпня можна побачити білі гриби, лисички, маслюки, підосиковики. Журналісти Житомир.Інфо поспілкувалися з продавцями, аби дізнатися, скільки коштують лісові дари. За таку кількість підосиковиків просять 150 гривень. За кілограм лисичок доведеться віддати 500 гривень. В основному їх продають у банках. Одна з продавчинь рекомендує, що приготувати з білих грибів та лисичок.
Приготувати можна, по-перше, гриби в сметані, білі гриби приготувати, а лисички вони до всього, і до м'яса, можна і до риби потушити, і з цибулею, з морковочкою. А білі гриби дуже смачні в сметані, з цибулькою, з приправками. Ну, я вважаю, да, навіть і приправ не потрібно. Картопелька. І таке потушить, ой, це таке об'їдення. Лисички 130 гривень літрова баночка і 70 гривень півлітрова.
А де збирали?
Баранівський район, село Биківка. Кілограм білих грибів коштує 550 гривень. Оце відьорочко 450. Ну тут менше кілограма, ось бачите, трьохлітрове, тут нема кіла. І вони там трошки, ну, більших розмірів, а ці дуже маленькі, бачите? То ці беруть закривати, а ті може сушити, на жаркое, ну таке.
Леонід продає маслюки. Чоловік говорить, для нього ці гриби найсмачніші.
Це є 250.
А це скільки там їх?
2 кіла 200 грам.
А де збираєте? В якому лісі?
Це далеко.
Ну де?
Аж до Нової Борової.
А багато зараз грибів взагалі в лісі? Чи важко збирати?
Вже вчора сухо, вже і сухо в лісі. Нові не ростуть молоді.
За скільки часу ви таке відро назбирали?
Часа 3. А так, жару і картоплю. Як вони захолоні, холодні добре. Спеціями, ну, моркву туди. Дуже добре.
Гриби потрібно шукати там, де не очікуєш їх побачити. Такою порадою з любителями тихого полювання ділиться Ігор, який назбирав ось такий набір білих грибів.
Збирав лісовщина, якщо чули про такий. Ну а почем 350? Отдам все. Вообще йшов за ягодою. Я навіть по своїм містам не ходив. Але уверен, що пройшов би по своїм містам, нічого не знайшов би. Кожне літо і кожна осінь особлива. І на неї реагує гриб. Іногда на тому самому місці, де ти завжди збираєш, там буде пусто. А там, де ти не ожидаєш, воно буде. От зараз саме таке місце доступне для гриба і бажане – це папоротник. І возвишеність. Не низ, як ми привикли, да? Якесь таке влага. Ні, не треба. Зараз вже переизбиток влаги, і вона вже йому мішає. Ну, коли я в ліс хожу за грибами, мені потрібно годин 10. Ну, так, щоб щось знайти. Ну, це мені понадобилося, я йшов по дорозі, ще раз кажу, я не звертав на свої міста. 5 хвилин.
Наостанок продавці радять, щоб вибрати якісний гриб, візьміть його в руку, він має бути твердим і важким, бо легкий може бути зів'ялим.